Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, крутими порадами з приводу інфобізнесу. В цьому випуску я хочу розповісти вам про декілька таких цікавих підходів, як будувати і розвивати інфобізнес на основі воронки продажів і на основі трафіку. Раніше я вже розповідав вам, як розвивати інфобізнес на основі продукту шедевру, як розвивати інфобізнес на основі там різноманітних інфопродуктів, коли ви там робите або магазин різних інфопродуктів, або коли ви фокусуєтесь на одному інфопродукті. Зараз буду розповідати вам, як будувати інфобізнес на основі воронки продажів і на основі трафіку. Я думаю, що це буде для вас корисно. Навіщо я все це вам розповідаю? Для того, щоб у вас було більш ширше бачення інфобізнесу, щоб ви розуміли, що можна ось так будувати інфобізнес, можна ось так, можна ось так. І щоб ви могли знайти те, що вам ближче, те, що вам підходить, або скомбінувати щось, і вам було легше розвивати інфобізнес в залежності від того, яка ви людина, які у вас здібності, які у вас можливості, які у вас ресурси. Так от, давайте ж сьогодні розповім вам про два ще цікавих таких підходи, як будувати і розвивати інфобізнес. Перший підхід – це на основі воронки продажів. Що тут ви робите? Спочатку ви створюєте найпростішу воронку продажів, і ви робите так, щоб ця воронка, щоб вона була максимально ефективна, щоб люди добре підписувались. І потім ви починаєте цю воронку поступово ускладнювати і допрацьовувати. І ваша задача в цьому підході зробити таку ідеальну класну воронку, яка буде вам на виході давати більше, ніж ви по суті вкладаєте. В цьому підході ви можете там вкладати в трафік невеликі якісь суми грошей і потім тестувати цю воронку. Тобто ви спочатку створюєте воронку, ви трошки направляєте на неї трафік, залучаєте трафік, там витрачаєте, краще витратити гроші, там якісь невеличкі кошти, направити на цю воронку трафік, так, людей зацікавлених, і подивитися, як працює ця воронка, подивитися, як там люди підписуються, як люди купують щось. І ваша задача постійно з цією воронкою працювати і постійно її ускладнювати, вдосконалювати, постійно працювати з конверсіями, з цифрами. Тут ваша головна задача фокусуватися на ваших показниках, на ваших цифрах, щоб у вас воронка добре працювала. І ви відслідковуєте там, скільки людей підписалося, яка конверсія сторінки підписки, яка конверсія далі, скільки людей там відкривало листи, скільки людей там купило, яка конверсія в покупку, яка конверсія в підписку. Ви відслідковуєте у цьому підході всі свої конверсії, всі свої цифри, ви за всім цим слідкуєте. Ви трошки трафіку залучили, отримали цифри, їх допрацьовуєте, якби удосконалюєте свою воронку, знов залучаєте трошки трафіку, і ви постійно працюєте з цифрами. Тобто ваша задача – це зробити Ідеальну воронку. Воронку, яка буде класно працювати, яка на виході буде давати вам класні результати. І тут головні показники, які повинні, конверсії, зрозуміло, що кожної сторінки, зрозуміло, що продажі, зрозуміло, що підписки, ви за всім цим слідкуєте, але головні тут показники – це скільки ви в середньому витрачаєте на те, щоб отримати одного клієнта, і скільки ви в середньому заробляєте з одного клієнта. І коли ви ці два показники знаєте, скільки ви в середньому витрачаєте на те, щоб залучити одного клієнта в свій бізнес, і скільки ви в середньому з цього клієнта заробляєте, ви ці два показники можете порівнювати і якби вже бачити, якщо ви в середньому більше заробляєте, ніж в середньому витрачаєте на те, щоб отримати цього клієнта, то у вас класна воронка. І ви постійно над цим працюєте, щоб цей показник, середній ваш прибуток з одного клієнта, щоб він був завжди більше, ніж середня та сума, яку ви витрачаєте на те, щоб залучити цього клієнта. І ви з цим працюєте. І ось з другою цією цифрою, середній показник, скільки ви в середньому заробляєте з одного клієнта, ви постійно намагаєтесь його покращити. Яким чином? Для цього ви постійно вдосконалюєте свою воронку. Ви робите кращу сторінку підписки, ви робите кращі листи, ви робите кращу сторінку, яка продає, ви робите кращу пропозицію, ви там підвищуєте ціни, ви додаєте до своєї воронки апсели, ви додаєте до своєї воронки якісь додаткові пропозиції. Ви постійно працюєте зі своєю воронкою, постійно її вдосконалюєте таким чином, щоб ось цей показник, середній прибуток з одного клієнта, щоб він ріс у вас постійно. І коли у вас цей середній прибуток з одного клієнта буде в рази більше, ніж в середньому, скільки ви витрачаєте на те, щоб отримати цього клієнта, то ваша воронка буде супер круто працювати і у вас буде класний бізнес. І потім ви, коли ви будете бачити, що ваша воронка класно працює, що ви заробляєте набагато більше в середньому з одного клієнта, ніж в середньому витрачаєте на те, щоб його залучити, ви можете потім масштабувати свій бізнес. Ви можете вкладати більше грошей в трафік, ви можете отримувати ще кращі результати, і таким чином ви можете будувати інфобізнес. Тобто перший підход, суть першого підходу, ви фокусуєтесь на воронці, на показниках, на цифрах, ви все це відслідковуєте, на якійсь невеличкому трафіку тестуєте, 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 вдосконалюєте, вдосконалюєте і звертаєте особливу увагу на дві метрики. Це скільки в середньому ви витрачаєте на те, щоб залучити одного клієнта, і скільки в середньому ви отримуєте з одного клієнта. І головну таку ставку ви робите на те, скільки в середньому ви отримуєте з одного клієнта. І для того, щоб ви отримували все більше і більше, ви повинні вдосконалювати постійно свою воронку. Це перший підхід, який ви можете використовувати в інфобізнесі.
Але є ще другий цікавий підхід, про який я хочу розповісти. Я почув його від одного підприємця. Він каже, що ви можете фокусуватися на воронці, ви можете її вдосконалювати, але ви можете піти іншим шляхом. Якщо ви можете залучити, умовно кажучи, там багато дешевого або, умовно кажучи, безкоштовного трафіку на якусь свою воронку, то ви можете в рази більше масштабувати свій бізнес. Тобто в другому підході суть така, що якщо ви можете залучити дуже багато трафіку, якогось безкоштовного або дуже дешевого в свій бізнес, то ви можете не паритися про те, як буде там працювати ваша воронка. Ви можете створити якусь воронку, у вас є якийсь платний продукт, ви можете під нього створити якусь елементарну якусь воронку, так, яка буде просто продавати, в якій буде просто там продукт за підписку, а потім буде там наступний крок, це ви будете продавати свій платний продукт. Тобто у вас буде якась проста воронка, у неї будуть не супер конверсії, у неї там, наприклад, умовно кажучи, із 100 підписників один буде процент купувати, один підписник буде купувати ваш продукт. І у вас така воронка, так, вона працює не супер, але ви не зосереджуєте увагу на те, щоб там вдосконалити цю воронку, щоб вилизувати її, щоб там перевіряти кожну цифру, там все. Але ви знаєте, я можу залучити на цю воронку дуже багато трафіку. Ви, наприклад, вмієте там Ютубом користуватись, вмієте робити якісь вірусні відео, або ви вмієте в Тіктоці робити класні рілси, які набирають дуже багато переглядів. Вірніше, не в Тіктоці, а в Інстаграмі. Рілси можете записувати, які набирають дуже багато переглядів. Або ви в Тіктоці можете робити вірусні відео, які набирають багато переглядів. Тобто, якщо ви розумієте, що ви можете отримувати багато, умовно кажучи, безкоштовного трафіку, то ви можете не паритись про воронку, ви можете створити якусь воронку, в якій щось продається, і зосередити всю свою увагу на тому, щоб отримувати дуже багато трафіку. І коли ви цього дуже багато трафіку будете направляти на цю воронку, яка буде працювати, ну, не дуже добре, але ви будете направляти, ви знаєте, що із 100 людей один купить, а ви направляєте туди 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч людей, і ви все одно будете отримувати класні показники, класні продажі за рахунок того, що у вас дуже багато трафіку. Тобто в другому підході, якщо ви розумієте, що ви вмієте щось робити дуже класно в плані вірусного контенту, в плані трафіку, якщо ви можете якийсь дешевий трафік або, умовно кажучи, безкоштовний трафік, дуже багато його отримувати, то ви можете взагалі не паритись про воронку, ви можете якусь воронку створити і просто гнати дуже багато трафіку в цю воронку, і великі ці цифри, вони просто зроблять свою справу і дадуть вам все одно круті результати. Тобто в другому підході ви не фокусуєтесь на воронці, ви не слідкуєте за своїми цифрами, ви просто створили воронку, в якій щось продається, Або ви просто там створили якийсь класний продукт, такий більш-менш хороший, платний, створили під нього сайт, і просто потім ви знаєте, що я можу отримати дуже багато трафіку. І ви просто берете і зосереджуєте всю свою увагу на тому, щоб залучати як можна більше трафіку. І ви всю свою увагу там сидите, наприклад, вмієте класні рілси робити, і вони залітають у вас, і вони багато переглядів набирають, і ви просто робите під ці рілси, там, з цих рілсів направляєте людей в свою цю просту воронку чи на свій сайт. І ви просто зосереджуєтесь на тому, що ви штампуєте, штампуєте, штампуєте ці рілси, у вас дуже багато трафіку, і ви цей просто трафік гоните на свою воронку, і він конвертується. І так, із 100 людей один купує. Так, погана конверсія, але за рахунок того, що ви там десятки тисяч людей нагнали на цю воронку, ви отримали купу клієнтів, отримали купу грошей. Тому це другий підхід, це коли ви розумієте, що ви вмієте залучати там, умовно кажучи, безкоштовний трафік, ви зосереджуєтесь на цьому. І ви всі в творчому процесі, і ви на це в першу чергу фокусуєтесь. І таким чином ви можете теж будувати інфобізнес. Ви займаєтесь творчістю, ви набираєте аудиторію, ви гоните цю аудиторію в свою воронку і ви отримуєте класні результати. Ось такий ще є підхід. Тобто він відрізняється від першого підходу, але він знову ж таки все опирається на те, в чому ви сильні. Якщо ви сильні в цифрах, якщо ви вмієте робити воронку, вдосконалювати її, якщо вам подобається слідкувати за цифрами, слідкувати за всіми цими показниками, вдосконалювати його, перший підхід класно вам підійде. Якщо ви не хочете на цьому зосереджуватись, якщо ви розумієте, що ви творча особистість, що ви можете створювати якісь креативні ролики, що ви можете створювати вірусні ролики, що ви за рахунок цих роликів можете отримувати багато трафіку, ви можете створити якусь елементарну воронку і просто цей багато трафіку, зосередитись на трафіку і ці багато трафіку гнати на цю воронку, і великі цифри вони зроблять свою справу, і ви все одно будете отримувати дуже круті результати. А потім захочете там в майбутньому наймете спеціаліста, який вам налаштує добре воронку, який там буде за цим всім слідкувати, і ви зможете теж там покращити свої результати. Тобто тут треба опиратись на те, в чому ви сильні, що вам краще, що у вас краще виходить. Краще виходить за цифрами слідкувати, працювати з якимись маленькими цифрами, все поступово вдосконалювати, або ви хочете тупо робити багато трафіку і потім просто переганяти цей трафік і заробляти таким чином. Це такі два цікавих таких підходи, які ви теж можете використовувати в інфобізнесі. Сподіваюсь, що це було для вас корисно, що ви щось для себе взяли, щось для себе відмітили. Буду на цьому закінчувати. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки. Хочу зворотній зв'язок від вас, бо це мотивує мене знімати якісь нові відео, ділитись з вами якимись новими крутими штуками. На цьому все в мене. Бувайте, гарного вам дня і чудового настрою!